Зміни обстановочки я перемістилася в кімнату. Мене слухає, тот чує. Хто мене дивиться, то вже давним-давно бачить. Каву вже я свою підготувала, все зробила. Сьогодні я хотіла поговорити про простоту, про спрощення речей. Я згадала про книгу, яку я з задоволенням ще раз перечитала. Вона не така об'ємна, її, ну, в принципі, якщо зачитатись, можна реально за декілька днів і прочитати, якщо на вихідні, наприклад. Це, звичайно, книга «Есенціаліст», здається, Грега Маккеона. Книга геніальна, геніальна своєю простотою. Ця книга має бути присутня у кожному мозку, хто хоче налагодити своє життя. Тему, яку я сьогодні хотіла зачепити, по суті, стосується якраз таки основ есенціалізму, тому що есенціалізм, головна його ідея – це навчитися жити просто і правильно для себе. Постійно про це забуваємо. Ми тупо про це забуваємо, сонечки. Таке враження, що нам потрібно, щоб нам постійно хтось <laughs> нагадував про це. От зараз, на даний момент, я нагадую тобі. Адже в нашому цьому скаженому світі, в цій рутині, швидкості, ми реально часто забуваємо, що, по суті, нам не потрібно так багато речей. Не потрібно гнатися за стереотипами. Ми так часто стаємо жертвами всього підряд, маркетингу цього, соціальних мереж, особливо соціальних мереж. Коли дивимося, знаєте, на ці ідеальні картинки, красу, яка, по суті, є псевдокраса. Картинку гарно можна завжди зробити. Офігенну картинку можна зробити. Буде враження, що в тебе реально ідеальне життя. Живеш і кайфуєш, і все. Але насправді ніхто не знає, що відбувається за цими дверима. Ніхто не знає, що відбувається з цією красивою картинкою, сторісом, постом, рілсом. І я з задоволенням хочу з вами поділитися і нагадати вам, як можна взагалі розкласти по поличкам і спростити своє життя. Що має бути насправді в пріоритетах? Excuse me. Добрий день, у нас гості. Ну йди. Називається «Ми хочемо уваги». Прийшов кіт, постучав мені сюди, щоб вийти через вікно на загальний балкон. Двері відкриті і в залі. Ні, треба до мене прийти. Добре, в разі чого в мене тут кіт буде ходити перебивати. Ну ладно. Повернемося до есенціалізму. Чому саме він? Перечитавши цю книгу знову, я повернулася до концепції того, що есенціалізм – це не можливість залатати якісь дірки. От коли у вас бувають якісь проблеми, да, в житті, і ви намагаєтеся залатати. Це так не працює. Це реально про генеральне прибирання. От ви коли прибираєте в своїй шафі, ви намагаєтесь вибрати оптимальне і те, чим ви користуєтеся. Те, чим ви не користуєтесь, ви, в принципі, його викидуєте, прощаєтесь якимось чином, так? Те саме і про аспекти твого життя. Генеральне прибирання лягає в основу есенціалізму. Щоб почати взагалі жити як есенціаліст, перейти на цей рівень, потрібно позбутися трьох постулатів, які просто нівечать постійно твоє життя. Я повинен, я можу зробити абсолютно все, все навколо важливе. Знаєте, якщо так задуматись, ну, в сенсі, це ж ти тоді перетворюєшся на егоїста, якщо для тебе це все неважливе, ти можеш відмовити всім, вибрати себе і так далі, поставити себе на перше місце в якихось ситуаціях. Але почекайте, почекайте.
Насправді це так і є. Есенціаліст – це, по суті, здоровий егоїст. Есенціаліст – це стиль життя. І це класний стиль життя насправді, тому що занадто захаращено в нас все. Занадто ми піддаємося абсолютно всьому. Занадто сильно ми залежимо від думки інших людей. Занадто сильно ми переймаємося за інших, в першу чергу, забуваючи про себе, блін. Ну, забуваємо про себе. Думаємо про те, як вгодити тим, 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 як зробити ту-ту-ту роботу. Я ж можу, я все зможу, я ж взагалі я такий молодець. А що скажуть інші, а якщо я відмовлю, подивляться на мене, скажуть, ти що? Та як ти смів, та в тебе совість є? Ти подумаєш, що вони так подумають. Але насправді всім пофіг, якщо чесно. Тому тут важливо зупинитися і задуматись над тим, що, блін, так я ж не хочу розриватися між усіма іншими людьми. В першу чергу хочу якось до ладу своє життя привести, налагодити свої проблеми. У мене їх теж є достатньо, чому я маю думати про інших? Просто дуже багато людей про це забувають. Тому що совість, тому що що скажуть інші, що подумають про мене в соцмережах, що будуть про мене шушукатись, пошукатись десь там за вікном, не знаю, неважливо. Одне з перших, що я запам'ятала, і вам теж рекомендую запам'ятати, майте право вибирати, навчіться вибирати, ставити вибір на перше місце у вашому переліку обов'язків, навіть я б сказала, перед самим собою в першу чергу. Саме вибір нам дає відчуття свободи. І навіть якщо ти просто сядеш перед собою, почнеш от самоаналіз, та, як я постійно кажу, ви не знаєте, що вам робити, куди вам рухатися, ви хочете класно жити, у вас є, наприклад, якась кінцева мета, окей? Але, блін, ну ти не знаєш, у тебе стільки варіантів, наприклад, тобі там 20 років, ти тільки університет закінчив, і ти не знаєш, куди тобі рухатись. І ти сидиш такий і гадаєш, почекай, то я можу це, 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 туди піти, туди піти, туди. Але думаєш, блін, якщо я піду сюди, я тут упущу, я тут пропущу можливість. А якщо я зроблю це, то я взагалі до цього не зможу повернутися, бо це займає десь років 5, може навіть 10, а може навіть 15 років мого життя. Це такий великий ризик почати щось робити в цьому напрямку, тому що я ж можу просрати ту можливість. Ну, блін, ну я ж не хочу. Краще я буду все робити по чуть-чуть, але по чуть-чуть. І в ці моменти ти усвідомлюєш, що ти не можеш робити по чуть-чуть. Ну не вийде робити по чуть-чуть. Щоб зробити результат, треба вибір зробити спочатку, куди рухатися. Так само це працює навіть на квантовому рівні. Те, що ви вибираєте, ви спостерігач, ви вибираєте свій шлях. Хто, до речі, не дивився мій podcast на рахунок цього, про силу вибору, про ефект спостерігача, як це взагалі працює, що це реально підтверджено наукою, що це працює, блін, це працює. Подивіться відео, отут залишу посиланнячко. Дуже класний podcast, який по поличкам вам все розкладає. І саме через те, що в нас є право вибирати, аналізувати шляхи, альтернативи, які нам даються, можливості, це всі альтернативи, які є в нашому житті, ці самі закриті двері. І в даний момент, на дану секунду, тобі треба відкрити одну з них. Ти не можеш всі відкрити. Ти не можеш одночасно розпилитися і влізти в всі двері. Не зайдеш ти у всі двері, не вийде так. І в цей момент реально виникає відчуття страху. Ну, в мене виникало відчуття страху, коли я не знала, я приїду в іншу країну, що я буду робити, як я буду жити за кордоном, на території України. Це було абсолютно неважливо. Суть залишалась одна і та сама.
Я думала, що, блін, а раптом я щось роблю неправильно. Виникав цей страх з невідомого, великого, якогось страшного і незрозумілого передчуття, що я можу не впоратися. А далі що? А які відхідні путі? А як відступити? Якщо б мені попалася ця книжка трошечки раніше, да? Ну, в мої 20+, я б знала, що, ну почекай, вибір – це вже свобода, це твоя свобода. Ти вже маєш право вибирати, залишатися тобі тут чи йти далі. Ти не закутий в якісь кайдани. Можеш змінити професію, ти можеш змінити місце проживання, ти можеш змінити країну. Все залежить від твого вибору і сили, мотивації, яка в тебе є. Якщо людина хоче змінити життя, повірте, вона може змінити це. Ніякі фактори на неї не вплинуть, не вплинуть. Я вам серйозно кажу. Можна подорожувати по світу і бути кожні півроку в іншій країні, все нормально, все окей. Можна заробляти віддалено, можна жити життя мрії, насолоджуватись простими речами, робити все, що ти хочеш, по суті, все, що ти хочеш. Але робити це правильно, робити це раціонально, без страху, що щось не вийде. Тому що я в цей момент фіксуюсь на думці, якщо я зараз це не зроблю, буду я жалкувати, мені буде 80, я буду згадувати цей момент і буду я собі казати, як жаль, що я цього не почала. І я в цей момент дивлюсь на себе і розумію, да, я буду жалкувати. Я буду жалкувати те, що я цього не почала. Якщо би я це почала і зазнала якоїсь невдачі, це не буде моя невдача, це буде досвід, який я накопичила. Повірте, навіть записуючи podcast, роблячи повністю всю роботу, зйомки, монтаж, запис голосу, звуку, ідеї, які я продукую, контент, який я роблю, книги, які я читаю, на основі чого я роблю podcast, це все могло би просто не бути, я би не зробила цей вибір, і цього би не було. Але насправді я усвідомлюю, що наскільки я продуктивно провела цей рік, навіть просто для себе. Стільки наукових книжок я точно в своєму житті не читала. Але це так круто, тому що я для себе відкрила нову сферу. Так, це важко, але по-іншому не буває. Для того, щоб щось зробити, якогось результату досягти, потрібно рухатися, потрібно йти. Але треба вміти вибирати. Вибір – це твоя можливість. Навіть якщо ти думаєш, що щось не вдасться, це не має бути твій програш. Маєш розуміти, що це просто твоя можливість. Якщо десь там якусь невдачу зробиш, ну нічого страшного. Всі ми починаємо з нуля. Всі люди починають з нуля. Будь-яку історію, будь-який момент, без досвіду, без знань. І це все поступово напрацьовується. Розумієте, сама фішка головна в чому? Коли вибір зроблений, стає легше рухатись в цьому напрямку, встановлюється якийсь шлях, вже маршрут. Коли ти робиш вибір, ти бачиш ціль, да, кінцеву ціль. Тепер ти знаєш, я якщо рухаюсь туди, якими шляхами я можу обходити. Так зробити, так зробити, так зробити. Так, це нелегкий процес. Інколи дуже багато людей методом проби помилок роблять своє просування. Але це теж ок. Уявіть собі, скільки людей перед тим, як зробити імперію, як вони з нуля все починали, не знаючи, яким чином рухатись, але при цьому в них був цей кінцевий результат. Якщо ти працюєш на роботі, яка там не подобається тобі, або ти живеш в якомусь місті, яке тобі не подобається, є щось, що ти хочеш змінити, якось щось змінити, да? Поки ти думаєш, що ти хочеш це змінити, ти робиш вибір не змінювати. А ще гірше, поки ти не робиш вибір, який ти хочеш зробити, за тебе роблять вибір інші. Ті, на кого ти працюєш, ті, перед якими ти робиш якісь обов'язки. Вони роблять за тебе вибір, коли ти його просираєш. Ну реально просираєш, по-іншому не можу сказати. Я бачу людей, і вони кажуть, блін, я хочу так щось інше зробити. Мене тягне ось до цього, до цього, до цього. А я говорю з цією людиною, почекай, але ж ти можеш зробити. В тебе є ціль, куди ти хочеш прийти. Що ти маєш для цього зробити? А мені кажуть, ну я маю, наприклад, там піти з роботи, стабільної роботи і почати відкрити свою справу, вкласти в неї кошти, почати це робити, піднапрягтись, да, 24/7 спочатку працювати для того, щоб був результат, була віддача, набити клієнтів і так далі. І я кажу, почекай, але ти про це говориш вже декілька років. Декілька років ти мені про це говориш. Ну да, але я ж не знаю, я боюсь. Якщо я піду з своєї роботи, яка мені стабільно приносить якийсь дохід, я ж можу пролетіти, не вдасться в мене це зробити. Да? І я в цей момент кажу, ти розумієш, що поки ти це говориш вже роками, ти за ці роки міг досягти результату, про який ти говориш, а ти все ще говориш. Пройде 5 років, 10 років, і потім ти будеш говорити, блін, я би міг от почати. Міг почати, але так і не почав. Говорив кудись в стелю, тільки жалівся, а нічого не почав. Розумієте, про що я кажу? Не бійтесь, не бійтесь робити вибір, тому що вибір – це сила. Поки ти не робиш вибір, його роблять замість тебе. І не в твою користь, це 100%. Коли ти робиш вибір, ти береш контроль в свої руки, ти вже знаєш, що це твоє життя, я вирішую. Для людини свобода вибору – це найголовніше. Те, що ти живеш і вже вибираєш. І ти там, де ти є, ти такий, який ти є. Це вже право вибору твоє. Другу дуже круту ідею, яку я винесла з цієї книги, і вам потрібно її запам'ятати, якщо ви хочете пріоритет навчитись виставляти в своєму житті. Навчитись розрізняти, вибирати і розрізняти, що для тебе важливо в даний момент, в дану секунду. Знаєте, що нам в дитинстві от казали, треба дуже сильно працювати для того, щоб досягти успіху. Але насправді ніхто не говорив, що не обов'язково працювати це в буквальному сенсі цього слова працювати, це пахати фізично. Ніхто нам не пояснював те, що розмова, робота, вона теж грає значення, і інколи навіть вона грає набагато більше значення. Набагато важливіше інколи годину часу посидіти і подумати, розкласти по поличкам, проаналізувати. Нас ніхто не навчив думати правильно. Нас тільки навчили, ну, треба сильно пахати і буде результат. Але ніхто не пояснив. Ніхто не пояснив, що інколи це не обов'язково. Якість важливіша за кількість. Краще зробити менше, але якісніше. Краще витратити годину часу на роздумування ситуації, ніж постійно братися за все підряд і намагатися зробити все, що тільки в тебе є, що ти бачиш перед собою, намагаючись залатати дирки. Навчіться правильно використовувати час. Ви знаєте, що насправді час – це гроші, твоя діяльність – це гроші, і скільки ти витрачаєш на неї часу, стільки ти і вартуєш. Час дуже дорогий. Насправді час найдорожчий в нашому світі, тому що поки ти сидиш і нічого не робиш, або думаєш про те, що би ти хотів би зробити, ти вже витрачаєш той час, який би ти міг витратити на подумати, що з цим зробити, а не на те, який я нещасний, печальний, в мене нічого не виходить, жизнь говно, всі мене не люблять. Бла-бла-бла.
Розумієте? І це не звинувачення. Блін, це не звинувачення. От в мене так само. От я сижу і думаю, що я маю зробити? Я маю якось впорядкувати свій, не знаю, щоденний графік. Я можу скласти графік. Угу. Де я можу його скласти? Так, щоб я його постійно бачила. Що я роблю? Найчастіше я працюю за комп'ютером. Має бути щось, що візуально буде мене приваблювати постійно подивитися. Я побачила, що можна користуватися Notion, можна в Notion зробити календар. Я така, о, прикольно, можна. Окей, ну можна зробити не просто простий календар, а щось цікавеньке. Пішла в Pinterest, подивилася варіанти, як я можу для себе зробити свій робочий календар. Я таким чином просто взяла, впорядкувала це все. Я витратила на це день, окей, день, тому що потрібно навчитися користуватися Notion, потрібно знати, як встановити шаблони оці всі. В мене кожен день овер дофігіща просто справ, але я їх роблю з величезним задоволенням, і я суперпродуктивна в цьому плані. Коли мені потрібно зробити відпустку, я спокійно знаю, що в мене є відпустка, в мене є зайвий день-два 100%, тому що я зробила свій графік таким чином, але для цього треба сісти і зробити, розрізнити, що тобі важливо в даний момент, що тобі важливо потім. Якщо в тебе нема можливості це зробити зараз, ти зробиш його завтра, післязавтра, але ти його зробиш. Інколи посидіти, подумати, що ти хочеш зробити, набагато важливіше, ніж робити все підряд. В цьому і розрізнення, в цьому сила розрізнення. Навіть так спробуйте зробити якусь одну справу, яка може вам покращити життя, просто спробуйте її довести до кінця, зробити, відкинути інші події, тому що зараз у вас пріоритет на це, ви зробили вибір. Якщо чесно, от у мене зараз цей календар, і я помітила, що я реально набагато більше встигаю. Але для цього треба було сісти, подумати, вибрати, визначити пріоритет в той момент, що мені це потрібно зробити, і зробити. Зосередьтесь на тому, що ваша енергія, вона не може розпилятися. Уявіть собі, коли ви направляєте кудись в одне русло стільки своєї енергії, і коли ти направляєш в мільйон, 100, 500 дверей, які в тебе є навколо, але ти хочеш встигнути все, і ти думаєш, що ти все встигнеш, але насправді ти не встигнеш все. Ще дуже крута штука, яку я для себе отак просто внесла в must-have розуміння від цієї книжки – навчитися поступатися. І тут таке наше его. Привітики. А що це таке за біліберду, що ти так мені говориш? В сенсі поступатися. Що таке за прикольчик ти собі вирішила зробити? В сенсі поступатися. А я вам скажу, чого важливо поступатися. Знаєш, інколи набагато краще зупинити себе і не пертися наверх. От, наприклад, в тебе є, не знаю, там точка Б, до якої ти маєш прийти, але твій шлях йде через гору Еверест. І ти такий, я піндячу через гору Еверест, ти що, звісно, та я зараз вон. І ти піднімаєшся, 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 а тобі хтось поряд такий говорить, чувак, так є ще он там дорога наліво, а є дорога направо. Там вниз по долині, отак, трошки довше, але дойдеш без усього от Евереста, да? Трошки треба там ще повернути, а ти такий думаєш, ні, то я ж собі накреслив Еверест, в мене кров з носа по прямій, це ж по прямій, це ж швидше. Тут робиться велика помилка, тому що інколи краще зупинитися, піти назад, якщо треба, висновки зробити, сказати, що я придурок трошки, бо якого фіга я хочу пертися вперед на пролом через таку гору, на якій я вмерти взагалі можу, бо я її не перейду. Ну не перейду я її своїми силами, нема в мене силушки на це. Подумати, що краще би можна було отак повернути туди або направо, або наліво, неважливо. Ну там трошечки довше і там трошечки довше. Але в результаті я б дійшов потрошечки, Угу. Багато людей забуває, що потрібно інколи зупинитися і навіть крок назад зробити для того, щоб досягти результату. Прешся наверх і прешся, а потім думаєш, що так не виходить, я ту стелю не можу пробити. Ну того, що у тебе був ще варіант, ти просто не подумав. Ти не вибрав, ти не поставив пріоритет перед цим, що тобі потрібно взагалі-то зупинитися і подумати, гнатися за чимось, бігти. Чим швидше, чим швидше. Це не результат. Насправді ідея то не в результаті. Ідея то в процесі. А як ти робиш цей процес? Ти хочеш цей процес робити, щоб в кінці вмерти і сказати: «Боже, нарешті я це зробив», але при цьому ти думаєш: блін, то в мене ніякого задоволення взагалі немає від результату, який я отримав. Ну, фіговий результат, а сенс. Або навпаки, абсолютно протилежне. Ти би довше йшов, але йшов приємними моментами і згадував про те, що в тебе, наприклад, є не тільки ця ціль, а в тебе є ще інші сфери твого життя. Здоров'я, сім'я, кохані люди, хобі, відпочинок. Треба пам'ятати про те, що інколи важливо зупинитися і навіть піти назад, щоб зробити правильні висновки і досягти результату набагато більш правильніше для тебе. Не тому, що хтось інший сказав, а те, що ти все-таки подумав і зробив вибір. В принципі, ну ніхто ж тобі не скаже, ти такий лошара, що ти пішов назад. Це тільки наше его може нам сказати. Це наше его грає і каже, ти невдаха, ти не дійшов. Ти вирішив зупинитися і ти вирішив там щось подумати сісти. В сенсі ти вирішив подумати сісти. А як же ж вперед? Треба тільки вперед бігти. Що скажуть люди, якщо ти через місяць, або через півроку, або через рік ти нічого не досягнеш? Що ти позоритися будеш? А насправді, можливо, ця річ, яку ти хочеш зробити, вона займає 5 років, а не рік. А ти через своє его, що інші щось подумають про тебе, вона тебе змушує діяти нераціонально, неправильно діяти. У кожного свій темп. Запам'ятаємо, сонечки, у кожного свій темп. У когось щось виходить швидше, краще, ось сильніше в абсолютно іншому. Компенсація йде завжди. Не буває тупих людей і не буває лінивих людей. Просто буває недостатньо мотивації і нерозуміння того, що ти хочеш в своєму житті зробити. І якщо тобі потрібно більше часу на те, щоб досягнути чогось, це абсолютно нормально, тому що всі ми абсолютно різні люди. Але зробити вибір, виставити пріоритети і поступитися чимось, не витрачаючи зайву енергію на інші речі, не розпилятися, не намагатися встигнути все. Ось в чому фішка. Ось в чому секрет насправді крутої продуктивності. У тебе є ціль, інші справи, вони мають бути максимально зменшені, спрощені. Навчіться спрощувати, навчіться поступатись. І поступатися, не думаючи про те, що ви чогось не гідні або якось ви слабак. Ніколи не думайте так. Простота, вона насправді дуже геніальна. І ми часто про неї забуваємо. Забуваємо про те, що насправді можна жити простіше. Можна займатися одним чимось на даний момент. Ніхто тебе не змушує займатися цим все своє життя. Але якщо це потрібно на даний момент для того, щоб досягти твоєї мрії в результаті, чому би і ні?
Ми виставили пріоритети, ми визначилися не гнатися за чимось, не бігти, не залежати від соцмереж, від думок оточуючих, від власного его в кінці кінців. Знати те, що ти ставиш пріоритети для себе, не для інших. Тому я всім дуже сильно бажаю, по-перше, перечитайте цю книгу. Реально класна книга, must have. Якщо у вас є можливість, тримайте її на столі. Перечитуйте час від часу. Я нагадую про те, що, будь ласка, поставте мені лайк і підписочку, не забудьте оформити. Стільки прекрасних і чудових людей мене слухають. Давайте робити взаємообмін, так сказати, енергіями і розширювати наше ком'юніті. Я всім бажаю чудових вихідних, а на цьому я прощаюся з вами. Всім па-па-па-па.